Напередодні різдвяних та новорічних свят у всіх безпечних освітніх просторах Нікополя пройшли чудові заходи для дітей. Святкові програми включали цікаві сюжети, рухливі ігри, танці та музичні виступи. Діти з радістю брали участь у конкурсах та веселих розвагах, грали на музичних інструментах, співали традиційні колядки, засвоювали важливі культурні традиції.
Гарну днину, гарний час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває.
На одному зі свят відбулася цікава вистава, до якої долучилися і батьки. Дорослі грали ролі тварин у казці «Рукавичка», а також проводили різноманітні ігри. Спільне святкування створило неповторну атмосферу єдності та взаємодії.
Дітям потрібне свято. От. Зараз діти, ну так, більш вдома сидять. От. І у них немає змоги розвиватися як слід. Тому такі заходи дуже допомагають в цьому. Нам сподобалось.
Тут є дух новорічного свята, дітки здесь грають, спілкуються. Тут дуже добре. Я зовсім не жалкую, що ми відвідали це свято.
Також діти мали змогу взяти участь у майстер-класі виготовлення об'ємної сніжинки, де старанно створювали цю новорічну прикрасу, а ще долучилися до розважального оркестрування. Свята були веселими та змістовними. У рамках програми «Країна безпеки» до дітей завітали ляльки Ліза та Веня, які нагадали важливі правила безпечної поведінки під час зимових канікул. Вони звернули увагу на необхідність обережності при спілкуванні з незнайомими людьми.
Нашим діткам хочеться свята, хочеться спілкування вживу, вони не бачать один одного. Тут є можливість поспілкуватися, побачити друзів, порадіти, потанцювати. У нас є можливість батькам побачити, як вони радіють, як вони спілкуються. Ну, це такий захід, який необхідний зараз, особливо в такі тяжкі моменти, бо радості мало, чесно кажучи.
Всі учасники новорічних свят отримали безліч позитивних емоцій. Незважаючи на складні обставини, Нікополь продовжує залишатися містом, де життя триває, а діти навіть у часи війни мають право на свято та радість.